Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Underground, так що менше слів, та переходимо до справи. Кільце. Цей жорстокий світ. <laughs> Цей жорстокий світ називається.
Эй, меня зовут Курт, и со мной пройдут как сквозь Я тебя просто уничтожу.
Познайомся з Куртом. А вже ж. Це той самий знатний це той знатний чорт за кермом Acura RSX, який даже не підозрює, яка ганчірка йому предстоїть. Дуже складно із... Не буду говорити. О, що там? Mazda, Nissan 240 SX, Toyota Supra і Acura RSX. Погнали. До побачення. Ось собі, ха-ха. Три кола всього. А останній ого, як Макді добряче відстає. Ось так. Що там? А, 240 SX, я так думав. Краще на зустрічну не ризикуватиму ганяти. Інакше втрачу позицію. Ох! Дуже ефектно прям. О, вже друге коло. Непогано пройшли його. Останній на 20 секунд відстав, називається. Ні, наздоганяють мене. Ні, я від них відриваюся. Машина просто імба. Приємно ганяти, приємно керувати та приємно проводити час. Боляче. Ой. Фу, вибачте, що пошкодив фургон.
Давай. Називається, не вистачає потужності двигуна, щоб далі розганятись на п'ятій передачі. Мене наздоганяють добряче. Але вони не встигнуть. Тому що фініш прямо за пару поворотів. Ой, ой. Дуже повезло мені. А ось і фініш. Я ж говорив. Подивимось, скільки очків ми набрали. 7800, 300 баксів. Ну і на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!